Доброго дня! Мене звати Юлія, і ми знаходимось в ювелірному салоні Камея за адресою Миколайчука, 2. Традиційно ми розповідаємо вам про новинки та найцікавіші колекції, представлені у салонах нашої мережі. Сьогодні ми поговоримо про стильні дизайни брошок. Брошка – справжня королева у царстві ювелірних прикрас. Складно знайти більш аристократичний аксесуар. Тож не дивно, що і сьогодні брошка знову повертається у всесвітні тренди моди. По-справжньому вишукані творіння ювелірів здатні прикрасити як строгі блузи і шарфи, так і стильні жакети та сукні. Тож пропонуємо вашій увазі витончені брошки, представлені у салонах мережі Камея, які здатні додати вашому образу яскраву родзинку. Насичений гранат, холодна стриманість срібла та сяючий цирконій. Таке поєднання можна вважати по-справжньому довершеним. Брошки з квітковими мотивами заворожують своєю тендітністю. Ніжні суцвіття прикрашені натуральним камінням, небесним топазом та стильним аметистом. Такі брошки гідні стати окрасою як денного, так вишуканого вечірнього образу. Широко популярні брошки виконані у вигляді метеликів, стрекоз та інших комашок. Основною їхньою окрасою є кварц-кабошон, камінь, верхній частині якому надають округлу форму і завдяки цьому його колір стає ще виразнішим. Брошки, прикрашені султанітом, не лише неймовірно красиві, а й дуже універсальні. Адже цей камінь може змінювати колір від насичено-зеленого у тьмяному світлі до янтарно-жовтого при яскравому освітленні. Тому така брошка завжди виглядатиме стильно та дуже цікаво. Благородне золото чи витончене срібло. Брошки у формі пір'їнок однаково вдало виглядатимуть на лацкані строгого піджака, додаючи діловому образу вишуканої легкості. Розкішні срібні брошки із колекції Генезі виконані у квітковому стилі. Вони вкриті позолотою та прикрашені ніжним перламутром і камінцями цирконію. Саме такі брошки вважаються уособленням елегантності і приковують до себе усі погляди. Брошка з перлами – ідеальний аксесуар, який однаково чарівно виглядає як в сріблі, так і в золоті. Такою брошкою завжди можна вдало прикрасити комірець сорочки або ж класичну сукню. А ще вони чудово виглядають на стильних в'язаних речах та джинсових жакетах, надаючи святкового вигляду цілому образу. Якщо ви бажаєте зробити подарунок у вигляді брошки, але вагаєтесь з вибором, пропонуємо вашій увазі подарунковий сертифікат. Вони є номіналом на 500, 1000, 2, 5 та 10 тисяч гривень. Такий подарунок буде завжди доречним та презентабельним.
Дякуємо вам за перегляд, ставте лайки та пишіть в коментарях відеоогляди, на які теми ви хотіли б побачити наступного разу. Брошка була і залишається вишуканим аксесуаром, здатним підкреслити особливий жіночий шарм. Тож, чарівні леді, не забувайте про такий натхненний і романтичний штрих у своїх образах. У найважливіші моменти життя Камея завжди разом з вами.